Чи потрібно робити щеплення від папіломавірусу хлопчикам, адже дівчаткам? Так, і це не викликає сумнівів. А що ж робити з хлопчиками, з підлітками? І відповідь всіх солідних педіатричних урологічних організацій – так. Чому? Тому що хлопчики теж хворіють на рак пеніса, наприклад. Хлопчики можуть хворіти на рак гортані, адже ми знаємо про те, що люди займаються різним видом сексу. Також хлопці можуть хворіти на рак анального каналу, адже де факт, що ваш хлопчик буде традиційної орієнтації. Розумієте, про що я? Отже, на хлопчиках економити не треба, вакцина дорога, але воно того вартує. Хлопчикам робимо щеплення від папіломавірусу, зрештою, вірус циркулює в популяції людей саме тому, що хлопці заражають дівчат і навпаки. І якщо ви хочете, щоб ваш хлопчик не заразив потенційну жінку, яка народить йому здорових дітей, то, звісно, треба вакцинувати хлопчиків, тому в цивілізованому світі, в країнах Європи, вакцина від папіломавірусу прийнята в обов'язковий календар вакцинації і покривається за кошти держави. В Україні, на жаль, це лягає на кошти батьків. А що може бути кращою інвестицією, як інвестиція в здоров'я наших дітей, нашого майбутнього? А що ви думаєте з цього приводу, шановні мої підписники?